Всім привіт, Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Toyota Land Cruiser 200 2017 року випуску в дуже гарному чорному кольорі. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі. Є невеликі подряпини, але автівка в плівці, тому ніяких нарікань по кузову авто немає. В дуже гарному технічному стані, на оригінальних 20-х легкосплавних дисках, на зимовій гумі. Чорний салон в охайному стані, взагалі без жодних нарікань. Чотирьохзонний клімат, є люк, дверні карти в охайному стані, безключовий доступ, датчики мертвих зон, є пам'ять водійського сидіння, повний електросклопакет, JBL музика, електрорегулювання переднього ряду сидінь, водійське сидіння в охайному стані, без подряпин, без жодних зауважень, кермо також в охайному стані, мультикермо з адаптивним круїзом. Є всі функції, які треба. У автомобіля 121 тисяча рідного пробігу, штатна на мультимедіа з навігацією, з камерами 360, підігріви вентиляції переднього ряду сидінь, максимальна велика кількість блокувань диференціалів. Тож, кого зацікавила дана позиція, звертайтеся в Автопарк міста Київ. Дане авто можна придбати за готівку, в кредит, лізинг. Також ми можемо провезти вам авто з Америки або з Азії. Звертайтеся.